В наявності лише три мішечки першого сорту. Тут і товстовочки, і спортивні штанці. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо дану позицію і з огляду, і є ще без огляду. Кому сподобається цей лот, пишемо відразу в коментарях. Беру і мішечок ваш. Ось такі спортивні штанці з манжетиками.
Как новый.
Геть як новесенькі, друзі. Дуже класнюча позиція. Рекомендуємо скоріше придбати, тому що маємо лише три мішечки першого сорту. два сімдесят п'ять доларів за кілограм. І товстовочки, і спортивні штанці. О, дивіться, на манжетиках, геть як новесенькі.
Да, да.
Забираємо цей мішечок, можна замовити і без огляду. Зараз покажу презентаційний огляд повністю мішечок, щоб ви орієнтувалися, що такі речі у нас є, їх можна вже замовляти.
Добре. Да, що там було, ще два мішки на немає чистовиков
Тапайте, тапайте, друзі, по ефіру, забирайте дитячий одяг, матеріал Х Б, спортивні першого сорту.
і ще кофтинки там. І толстовки жіночі забрали, е, першого сорту брали.
два сімдесят п'ять долари за кілограмчик.
Теж вам зараз скину.
Ось, штанці на манжетиках.
Мгм. Да, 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 да.
По даній позиції сімдесят сімдесят чотири, дві тисячі триста двадцять дві гривні. Навіть з бірочками зустрічаються.
Нічого, нічого. Да.
Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, замовляємо дитячий одяг.
Мгм. Да, так, так. Буду, буду докидувати, що вони знімати докидувати.
Матеріал Х Б першого сорту. Кому сподобається цей лот, пишемо нам в коментарях, беру і мішечок ваш.
Мгм. І вам да, гарного дня.
Зараз у нас, друзі, огляд дитячих речей. Позиція перша йде під кодом сімдесят сімдесят чотири. Одяг дитячий, спортивний, Х Б першого сорту. Спортивні штанці, товстовочки. От геть як новесенькі речі. І лише два сімдесят п'ять долари за кілограм, друзі. Ви, ви дивіться, геть ось, ще й фірмова. І геть новенька. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, забираємо дитячі речі. Подивіться, просили нас цього сезону замовити побільше дитячих речей в хорошому стані. Ми так і зробили. Різні будуть позиції. Перша позиція ось. У нас спортивні дитячі речі першого сорту. Матеріал Х Б. І спортивні штанці, і товстовочки. Вони йдуть міксовані для хлопчиків та дівчаток. І так, перший лот у нас Інна забирає. Перша була у нас Інночка. Друзі, в наявності лише три мішечки. Людмила, якщо бажаєте дану позицію, можете замовити без огляду один мішечок.
Якщо встигнемо, якщо не заберуть зараз без огляду, то ще покажемо в прямому ефірі. Якщо зараз зателефонують або напишуть нам на Viber і заберуть без огляду ще два мішечки, то вже показувати їх не будемо. Повторюся, що це дитячі речі першого сорту йдуть. Ось така позиція. Це весь мішечок. Тут зараз у нас виставлений. Ціна дві тисячі триста двадцять дві гривні. дві тисячі триста двадцять дві гривні за мішечок вагою двадцять кілограмів. Речі геть як новесенькі. Хто бажає придбати дану позицію, замовляємо. Зараз перший мішечок, ось це, що я зараз показую, вже в нас забрали. Є ще два мішечка, друзі, два мішка ще даної позиції є в наявності. Забираємо дану позицію просто зараз. Пишемо нам на Viber і кажемо код сімдесят сімдесят чотири першого сорту. Тут, як бачите, йдуть і товстовочки, і штанці спортивні. Всі речі як новенькі. Ось спортивні штанці на манжетиках, завужені донизу. І для хлопчиків, і для дівчаток. Перший сорт. В наявності було три мішечка, лишилося два мішка. Друзі, лишилося два мішечка, дитячий одяг, перший сорт під кодом сімдесят сімдесят чотири. Швидше пишемо зараз на Viber, номер телефону для замовлень у нас на головній сторінці каналу в шапочці профілю. Утеплена. Тут також утеплені зустрічаються на хутрі. От, дитячі спортивні речі, перший сорт, матеріал Х Б. В наявності лишилося два мішечки. Ось цей лот.
Еще один без видео забирают. А, и без видео забирают два мешка.
Один забрали?
Два.
Ага, все, друзі, дана позиція розпродана. Вже дитячі речі першого сорту під кодом сімдесят сімдесят чотири забрали. Позиція розпродана. Всім дякуємо за замовлення, дякую за увагу. Але на цьому ми не зупиняємося. Зараз будемо показувати іще дану позицію, але вже іншу.
Одну позицию не один.
Все, друзі, переходимо до наступної позиції. Цей лот показали, презентували, позицію розпродали. Зараз викладемо огляд і продовжимо далі. Дякую всім за замовлення.